З самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну екстрасенс Олена Курилова не надто ділилася своїми видіннями з приводу того, чого можна очікувати в майбутньому. Проте нещодавно вона провела кілька прямих етерів, у яких поділилася зі своїми підписниками у соціальних мережах тим, чого можна чекати у найближчому майбутньому. Саме тому сьогодні проаналізуємо її нові прогнози та згадаємо те, що Курилова прогнозувала раніше.
Я тут, я з вами, я в Україні. Ваша Альона Курилова.
Друзі, вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Переможниця битви екстрасенсів Олена Курилова у інтерв'ю Григорію Решетніку розповіла, що війна негативно вплинула на українців та дала прогноз про те, як вона завершиться.
Перемога.
Буде, ну, вона буде дуже складна і дуже-дуже великими силами, і дуже великими жертвами.
Екстрасенс каже, що необхідно оцінювати ситуацію, що склалася, максимально тверезо. Не треба чекати, що війна закінчиться завтра або це станеться натисканням пальців. Так не буде. Однак, незважаючи на всі труднощі, незабаром конфлікт буде закінчено.
Не потрібно, як то кажуть, наливати біду, наплакувати, на, наскиглювати. Треба працювати обов'язково.
У жодному разі не можна зневіритися. Україна переможе і після перемоги стане набагато сильніше, ніж була раніше. Адже саме так звучить прогноз екстрасенса Олени Курилової для України на дві тисячі двадцять третій рік.
Рано или поздно этому кошмару придет конец, и я вам расскажу о своем видении.
На жаль, Олена Курилова говорить про те, що на Україну чекають великі втрати. Очікується дуже жорсткі протистояння, і це навіть при тому, що допомога Україні надається більше, ніж достатньо. Ба більше, у майбутньому допомога збільшиться, хоча про це ніхто не кричатиме, але це вплине на хід війни в її оптимальному вираженні. Буде остаточний розгром російської армії і спроба російського командування закінчити цю війну, спробувавши залишити собі хоч щось.
Я вижу нашу страну как собаку, как, как собаку, которая родила щенков. И на нее набрасывается стадо волков. Нет ни страха, ни боли. Есть цель. Вот так я это чувствую.
Майже рік тому Курилова спрогнозувала події і в містах, на які ворог кинув усі свої сили. Прогнози справдилися, проте вони, на жаль, були непозитивними.
Ни Днепра, ни Одессы в, в разобранном этом конструкторе. Вот не вижу. Вот не вижу. Мариуполь Люди добрые, там, там будет пыль. Там уже пыль. Там вот идет ощущение пыли, цемента, гари, резины, я вообще не знаю, страха смерти, ужаса, боли. И сто километров до Бердянска.
Курилова ще на початку війни зазначила, що активні бойові дії закінчаться ближче до дві тисячі двадцять другого року, але у дві тисячі двадцять третьому році можливі подальші спалахи якихось боїв в Україні.
Война имеет четыре этапа. Война имеет свои правила. Война всегда кратна четырем по нумерологии. сорок первый, сорок пятый, четыре года войны у нас. Этапы, скажу вам сразу, первый этап этой войны мы с вами пережили. Мы с вами пережили. Когда земля напиталась кровью, когда уже, скажем так, ноги в крови утопать стали, когда произошло какое-то реальное осознание событий, когда все поняли, что это действительно да.
Війна не закінчується поки і немає даних про те, що у дві тисячі двадцять третьому році Україна та Росія прийдуть до якогось рішення.
Как заканчивается война. Это значит так, это же она же этапами, это какие-то территории захваченные, какие-то освобожденные. Но я однозначно победу вижу Украина. Конечно, Украина. Я вижу, я верю.
Є ймовірність того, що війна може закінчитися взимку, але яким чином це сказати практично неможливо. Росія може підписати договір про капітуляцію, і це стане новою можливістю для розвитку України, говорить Олена Курилова.
Ощущение собаки, которая порвет, будет просто рвать до смерти. Понимаете, она за свое борется. Она борется за свой выводок, за свою кровь и за свое потомство. Нам чужого не надо, мы на своей территории. Это неожиданная агрессия, опять-таки, со стороны волка. Со стороны волка, который понимает, что это не, не ослабшая сучонка, которая только родила своих щенят, которую можно перекусить и сожрать все вот это. Нет. А это зверь, который имеет меньше силы, но больше духа. А может, и силы больше. А, наверное, таки и силы больше. Вот так я это все ощущаю.
Додатково необхідно говорити про пророцтво Олени Курилової про Зеленського, адже у президента країни сьогодні відбувається в житті не найлегші часи. Якщо вірити пророцтвам Олени, то за нинішнього президента відбуватимуться великі перестановки в поточній владі. Справа в тому, що багато керівних вищих ешелонів політичної еліти втратить свої посади через невиконання трудових обов'язків. І можна спостерігати вже сьогодні, що так і станеться. Йде війна, і хто не справляється зі своїми обов'язками. Однак останні прогнози екстрасенса Олени Курилової Про Україну на дві тисячі двадцять третій рік не говорять про те, що на президента чекають якісь серйозні труднощі та проблеми. Жодних замахів на його життя зірки не пророкують. Однак йому потрібно дуже уважно ставитися до своїх соратників, бо може бути зрада від найближчих. Чи впорається він з цими проблемами? Звичайно так, тому що в результаті Україна переможе і на чолі цієї події залишатиметься сам Володимир Зеленський. Важко сказати, чи залишиться він на другий термін після всього цього, але він точно не залишить країну в зруйнованому та військовому стані.
Знаєте, особисто я з чим не згодна. З терміном виграш чи програш у війні. Що таке виграш чи програш? Це що, партія у шахи чи якесь спортивне змагання? Люди гинуть. Виграє тільки демон. Всі програли у цій війні. Може бути переможець. Може і буде. І будемо ми. Але виграш то демонське. Він виграв.
Варто також і сказати, що Олена Курилова вивезла свою матір з окупованого Бердянська якраз таки двадцять третього числа в лютому дві тисячі двадцять другого року, а двадцять четвертого лютого почалася війна. Тож передбачення Олени Курилової на дві тисячі двадцять третій рік для миру заслуговують на увагу. Вона знала, що буде війна. У неї будинок знаходиться під Києвом, війна не дійшла до неї не лише на три кілометри. двадцять другого лютого вона поїхала до мами до Бердянська, бо знала, що місто буде в окупації, і забрати її було складно. Вона вмовляла маму їхати, але та не погоджувалася. двадцять четвертого лютого вони прокинулися від вибухів. І лише тоді мама повірила, що вони обидві швидко зібралися і поїхали. Саме тому пророцтва астролога Олени Курилової для України заслуговують на особливу увагу.
Роби щось для перемоги чи для людей, чи щось зроби.
Олена Курилова майже щотижня підтримує українську армію і радить це робити усім українцям, щоб наближити нашу перемогу. Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Аж далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.